Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Перевірте свою обізнаність у світі Гаррі Поттера з цією захопливою вікториною. Чи зможете ви виявити всі відмінності та здобути перемогу? За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Перший раунд. Чи можете ви знайти відмінності? Чудовий початок. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Час вийшов. Давайте перевіримо відповіді. Хто цей персонаж? Вірно, це Гаррі Поттер. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Чудово, що ти його знайшов! Наступний рівень. Знайдіть ці відмінності. Це було легко. Хто цей персонаж? Молодець, це Герміона Грейнджер. А як щодо цього? Ти знайшов їх. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Ось вони. Чи можете ви визначити унікальний емодзі Гаррі Поттера? Тут светр іншого кольору. Спробуй помітити дивний золотий сніч. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Хто цей персонаж? Це Драко Малфой. Ви можете впізнати цього персонажа? Це Рон Візлі. Чи можете ви знайти відмінності? Я знав, що ти впораєшся. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Це було легко. Знайдіть три відмінності на зображенні. Ти знайшов їх. Хто цей персонаж?
Звісно, це Волдеморт. А як щодо цього? Чудово, що ти це знайшов. Ви можете впізнати цього персонажа? Це Невіл Лонгботом. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Я знав, що ти впораєшся. Давайте перевіримо, у чому відмінності. Наступний рівень. Це було легко. Хто цей персонаж? Так, це Сіріус Блек. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Я знав, що ти впораєшся. Ти бачиш це? Ось вони. Неможливий рівень. Тут справляються лише найкращі з найкращих. Хто цей персонаж? Молодець, це Рубеус Хагрид. Наступний рівень. Знайдіть одну відмінність на зображенні. А як щодо цього? Це було легко. Якщо ви знаєте, що це за персонаж, залиште свою відповідь в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.